В нашій країні війна вже йде понад десять років. десять тяжких, жахливих, пекучих та болісних. І сьогодні я б хотіла розказати, що таке емоційне вигорання. Емоційне вигорання є важливою психологічною проблемою, яка виникає внаслідок тривалого впливу високого рівня стресу, пов'язана з військовими діями та їхніми наслідками. Це стан, коли людина відчуває емоційне, фізичне та психічне виснаження, що значно погіршує якість життя і може призводити до серйозних психологічних та фізичних наслідків. Олександр Задорожній з села Ботієва Мелітопольського району, український господар, у якого і землі були оброблені, і зерно було зібране. Чоловік часто згадує, як окупанти дивувалися асфальтованим дорогам та нічному освітленню в його селі. До останнього зберігав врожай для України, але, не дочекавши деокупації, виїхав до Запоріжжя, де намагається почати нове життя. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси мирних. Дивимось.
Як мені кажуть, а що ти робив на окупованій території? Що я робив? Я вчив усилено українську мову, я саботував от саме своє підприємство, я зберігав зерно для України, для те, те, яке виростив у двадцять першому році. Оце мої три задачі, які я виконував за це время. Все. Я завалив роботу, <laughs> земля, землю свою кинув, любим способом відтягував роботу на ній, щоб не, не, не піти на співпрацю. І тому от саме, як, якось мене питали, що рік умовляти, щоб я за землю пішов. Для них це дуже важливо для того, щоб сам, щоб всі, хто там працював, залишився там, пере-, переобувся, перевзувся, все остальне, і з ними співпрацював. Це дуже важливо. Мені, мені доволі боляче, що у нас всі фермери практично пішли на змову, на це співробітництво. От всі. На щось поле-, на щось позитивне я, да, я не настроєн, чесно кажучи. Хоча дуже хочеться додому.
Емоційне вигорання під час війни в Україні охоплює кілька ключових факторів, які сприяють виникненню цього стану. Війна приносить з собою постійні стресори, що впливають на психологічне здоров'я людей. Основні причини включають тривала небезпека і стрес, постійна загроза життю і безпеці, повітряні тривоги та відчуття невизначеності щодо майбутнього викликають хронічний стрес. Це призводить до виснаження стресової системи нашого тіла. Емоційні травми, втрата близьких, свідчення жорстокості, насильства можуть спричинити посттравматичний стресовий розлад, що є значним фактором ризику для емоційного вигорання. Зміна життєвих обставин, переміщення, втрата домівки чи роботи, ізоляція від соціальної підтримки та звичного оточення також сприяють підвищенню емоційному навантаженню. Фізична втома, постійне фізичне навантаження, недостатній відпочинок і неправильне харчування під час війни знижують фізичні ресурси організму, що надалі впливає на психологічний стан людини. Недолік професійної допомоги, обмежений доступ до кваліфікованої психологічної допомоги та медичних послуг під час війни, ускладнює своєчасне виявлення та лікування симптомів емоційного вигорання. І якщо ви бачите, що у вас є такі проблеми, пишіть нам у коментарі, і ми зможемо вам допомогти. Симптоми емоційного вигорання можуть бути різноманітні і включати як і фізичні, так і емоційні аспекти. Ось декілька ключових симптомів, на які вам слід звернути увагу. Хронічна втома, постійне відчуття втоми навіть після відпочинку, зміна у сні, надмірна сонливість, переривчатий сон, головні болі, часті або тривалі головні болі, які можуть бути пов'язані зі стресом, м'язові болі та натяг, особливо у шиї та плечах, зміна апетиту, втрата апетиту або переїдання, зниження імунітету, часті застуди або інфекції. Відчуття вигорання та емоційне спустошення, апатія, байдужість до речей, які раніше викликали інтерес або радість, песимізм та цинізм, негативне бачення майбутнього, відчуття, що нічого не може змінитися на краще, відчуття безпорадності, переконання, що не можна нічого вдіяти для покращення ситуації, дратівливість та злість, короткі спалахи гніву або подразнення, які здаються необґрунтованими. Відмова від соціальних контактів, уникнення друзів, родин або колег, зниження продуктивності, складнощі з концентрацією або завершенням завдань, зловживання алкоголем або наркотиками, використання речовин як спосіб самолікування. Ці симптоми можуть значно впливати на повсякденне життя, на здоров'я людини, тому важливо не ігнорувати та звернутися за допомогою, коли вони починають впливати на ваше життя. Самоаналіз і визначення пріоритетів, розуміння власних кордонів і визначення, що є важливим у вашому житті, може допомогти знизити стрес, регулярні перерви і відпочинок, забезпечення достатньої кількості сну та періодичних перерв у роботі допомагає відновити фізичні і психічні ресурси. Фізична активність, регулярне заняття спортом або хоча б легка фізична активність, така як прогулянки, може значно покращити і знизити рівень стресу. Здорове харчування. Балансоване харчування багате на вітаміни та мінерали, підтримує енергію та здоров'я, хобі та інтереси. Заняття улюбленою справою може допомогти відволіктися від стресових думок і відновити емоційне здоров'я. Комунікація з близькими, підтримка від друзів та сім'ї може бути надзвичайно корисною. Відверті розмови про свої почуття та переживання допомагають відчути себе менш ізольованими.
Групи підтримки. Участь у групах підтримки може допомогти поділитися досвідом з тими, хто переживає схожі проблеми. Спільноти. Вступ до спільнот, що займаються психологічною підтримкою або волонтерською діяльністю, може допомогти відчути себе частиною більшої мети. Важливість рутини. Створення стабільної щоденної рутини допомагає внести відчуття контролю і передбачуваності в повсякденне життя, що є важливим для людей, що переживають емоційне вигорання. Ви та ваші близькі можуть пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги, і все буде добре!